Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро, карта дня на 12 жовтня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає король мечів, який говорить про те, що у вас буде виникати дуже багато справ із паперами, якісь, можливо, переговори, якісь ухвалення важливих рішень, дуже серйозні розмови, які будуть щось змінювати надалі у вас в вашому житті. Також карта говорить про можливість в когось підвищення по кар'єрній сходинці. Також карта говорить, щоб ви були трошечки м'якші до людей, які вас оточують. Тельці. Для тельців випадає Верховна Жриця. Карта говорить про те, що вам потрібно довіритись своїй інтуїції, і ви обов'язково знайдете відповіді на всі запитання, які вас так хвилювали. Також карта може говорити про якусь приховану інформацію, про відкриття якихось таємниць або ваших, або чужих. Просто довіртесь інтуїції, і у вас все обов'язково вдасться. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає дев'ятка кубків. Карта говорить про те, що день для вас буде гарний, вдалий, ви зможете досягнути гарних результатів, будете щасливі і задоволені розвитком подій у вашому житті. Карта говорить про успіх у ваших справах, про можливість, можливо, гості будуть у вас якісь, яких ви не очікували, але для вас будуть дуже приємні. Також карта може говорити про здійснення якогось вашого бажання. День для вас буде досить гарний, вдалий. Раки. А для раків випадає рицарь Пентаклів. Карта говорить, що, можливо, будуть якісь поїздки стосовно фінансових питань, можуть виникати якісь відрядження. Карта говорить, що в дорогі ви не поспішали, а в роботі були активні, приділяли увагу всім деталям і всім дрібницям, і вас тоді обов'язково все вдасться. Повільно, поступово, але ви будете просуватися до своєї мети. Карта дня для левів. Для левів випадає зірка, старший аркан, день значний, день важливий. Карта говорить, щоб ви не боялися себе, не боялися виходити в світ і показувати те, на що ви здатні. Карта говорить, щоб ви вірили в себе, в свої таланти, і вас тоді обов'язково все вдасться досягнути тих результатів, яких ви хотіли. Карта зірка – це дуже гарний знак, карта віщує здійснення вашого бажання, але для цього вам доведеться дуже багато попрацювати. Якщо ви будете активні, у вас все вдасться. Діви.
Карта дня для дів. Для дів випадає шестірка пентаклів. Карта говорить про якусь допомогу, яку ви отримаєте. Допомога, яка вас дуже порадує. Можливо, ви будете надавати комусь допомогу, допомагати комусь в певних якихось питаннях. Також карта може говорити, що, можливо, будете займатися якоюсь благодійністю і так далі, якимись справами на добро. Також карта говорить про те, що день для вас буде гарний, вдалий, і ви зможете досягнути тих результатів і тих цілей, які ви перед собою поставили. День гарний, вдалий, щедрий такий буде. Допомогу обов'язково отримаєте. Терези. Карта дня для терезів. Для терезів випадає четвірка кубків. Знаєте, така якась певна депресивний стан, якась розбитість, незадоволеність розвитком подій у житті. Все не так. Які б можливості і шанси не давала доля, вас все не влаштовує. Сильний депресивний стан із-за великої кількості проблем. Беріть себе в руки, візьміть свої емоції в руки і під контроль, і ви побачите, що не все так погано, як вам казалося. Вирішення всіх проблем, з якими ви зіткнулися, воно є, і ви обов'язково з усім впораєтесь. Головне, не розкисайте, і все налагодиться. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів гарна карта – це туз кубків. Карта віщує успіх, досягнення мети, щастя, радість, задоволення, емоції вас будуть просто переповнювати. В когось може народження дитини бути, в когось звістка про вагітність, в кого успіх у справах, у роботі, будь-яких починаннях. Карта говорить про нові можливості, нові перспективи, які будуть перед вами відкриватися. Тому день у вас гарний і вдалий. Стрільці. Для стрільців також випадає туз кубків, який говорить про гарні емоції, про досягнення бажаного, про гарні новини, про нові можливості, про нові перспективи, які будуть перед вами відкриватися. Для вас відкриваються нові двері, і ви зможете дуже багато чого досягнути. Емоції вас будуть просто переповнювати, все вдасться, тому вперед, будьте активні. Козироги. Для козирогів випадає шестірка мечів. Карта говорить про зміни, які на вас чекають. Дивіться, найближчим часом Все буде залежати від вас, від ваших дій, від ваших вчинків. Якщо у вас все будете робити чесно, по закону, нікого не обманюватиме, будете обдумувати всі свої дії, то і у вас обов'язково все вдасться, і на вас буде чекати гарний результат і зміни в кращу сторону. Тому дивіться, обдумуйте всі свої дії і не поспішайте. Водолії. Для водоліїв випадає рицар жезлів, який говорить про те, що сили і енергії вистачить для досягнення будь-якої мети, яку ви перед собою поставили. Карта говорить, щоб ви були активні, ні в якому разі не здавалися і не сиділи на місці. Будьте впевнені в собі, йдіть вперед, у вас все вдасться, на вас чекають гарні новини, на вас чекає різкі зміни обставин в кращу сторону. Результат буде ваших справ вас дуже радувати. Будьте активні, і у вас все вдасться. Рибки. Для рибок випадає король мечів, який говорить про те, що буде багато паперових справ, велика кількість з документами важливим буде роботи. Карта говорить про те, що вам потрібно буде якісь переговори, якісь рішення приймати, в когось, можливо, буде підвищення, можливо, буде когось підвищувати по кар'єрній сходинці. День буде активний, насичений, який би важкий не був, у вас все вдасться. Головне, намагайтеся бути більш м'якшими до людей, які вас оточують. Не будьте з ними занадто жорстокі. Бажаю всім вдалого дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!